Приємного тобі апетиту, сонечко. Ти ж там суп, як мене мама каже, з кльоцками, да?
Дякую. Да, з галушками чи як його там.
Ну, це да, українська галушка, мене мама каже, з кльоцками. От, приємного тобі апетиту. Там багато запитують люди всього.
І все.
Я думаю, поки я тебе так зловила не в роботі, то питають загалом, ми це будуємось, ремонти робимо. І питають, де ж ми можемо взяти такі кошти, де вони в нас беруться.
Ви сидите в інтернетах такі, які задають такі запитання, і тільки бачите, що другі люди роблять. І думаєте, якщо там молодий, худий, там негарний, вуха якісь не такі, все, то значить отакий, понімаєте. М. Ігор хоч і двоєшником був у школі, а починали все з биків, годували биків, здав биків, вклав в пасіку, ту, що ми втратили. На пасіці заробив, придбали фуру, пустили в рейс. Потім о, попідзаробляли, вклалися в квартиру, що ж тоді квартири не були такі дорогі, почали здавати ту квартиру. І потихеньку, потихеньку, по, жі- по жінках не бігаю, по барах не бігаю, кожен день не заливаю.
Не п'ємо.
М, І все. Дома, дома, потихеньку, потихеньку, ні, ні в кого не позичали, не брали ні кредити, не брали ні допомогу на оті проекти, ніде нічого. Все почали чисто, отак, з нашого. Все самі, важко, якусь, да, в якусь кредитку виплатили, щось уклали.
Що заробили, то й вклали.
І поступово головне, щоб був план і була мрія. І не тільки просто мріять, а ще йти до цієї мрії. Не тільки просто складати гроші і мріять. От ви там мрієте, от бачите, ви купили собі Мерседеса чи Б М В. І ви вроді ділові, але у вас немає такого бізнесу, і ви, ви постійно вкладаєте гроші в ту машину. А в мене є Жигуль, да, як ви там кажете, корито, і нам його достатньо. І з мене ця машина грошей стільки не вимагає. Я ці гроші, що ви вкладаєте в ті Мерседеси, ви чотири стойки заміните, сто тисяч віддасте, а я заміню чотири стойки, віддам п'ять тисяч гривень. От і разниця. А решту я зекономлю і вкладу в господарство. Реалізація. Ото сидите, їсте супчик, насолоджуєтеся і заразом же ж м, думаєте, що ви хочете.
Ще й багато праці, що дає, працюємо.
Багато праця. І налоги платимо. Мгм. Ну, теж. Є, є і важкі часи. Зараз теж дуже важче, бо попіднімалися ціни, попіднімалося все. То що я можу сказати? Хреново працюєте, немає мрій. Всі ж не можуть стати олігархами, правильно? Ні. А все по-простому. Хай нема ремонтів, ніде нічого. Дружина, що була здорова, тепленько було, стільчик який не який, хай йому вже сто років цьому стільцьові, хай там миска не така. Ну, і цьому щастя. Просто. Тож, працюємо, щоб і дітям щось залишить, а не просто пролежать на дивані й дирку отам вимостить.
Да, це точно.